Так, банківський мішок під пломбою. Опломбований, ніколи не вскривався. Зараз вскриємо, подивимось. Так, тут у нас важить 3 кг 600 грам з копійками. Ну, ще трошки більше, можливо. Так. Ось так пломба виглядає. Ось тут туго затягнуто. Ось з цієї сторони і з цієї. Така свинцева пломба. От. Тканина. Попробуй. От. Дістав з трудом. От на ній написано зношені 40 гривень по 2 копійки. Це, по-моєму, і підпис от є. По-моєму, це 2000 штук. Маркером тут замалювали, який банк. От. Ну, можна так прочитати АТ. В кінці ком чи сум. Да, не прочитаєш. Ну, якщо захотіти постаратися, то можна прочитати ось. Прикинути. О, 20 березня 2024 року аж. Це свіжий прям. Так, ну вскриваємо. Розпаковка саме цікаве. Вскриваємо. Так. Да, так вскрити не вийде. Ага, він ще просилений через середину. Да, так не вийде вскрити, треба розрізати. Ну, розрізаємо. Оп. Розрізали. Да, і через середину там от просилено було.
Опа, так. Зразу знайшов алюмінієву, це джекпот. Ці зразу дорожчі. О, 94-го року. З алюмінію, значить, тут от друга з алюмінію. О, то тут мішок з джекпотом, клас. О, дивіться, яка ще й широким кантом. 94 рік. Короче, удачі. Ну, я це куплю. Так. Тут алюмінієвих також є. Ну, ясно, що їх менше, ніж металевих. Ну, в принципі, я думаю, тут років багато різних буде. Так, супер. Це все супер. Це все чудово. От ще алюмінієво. 94-й рік.